Минулої доби ворог обстрілював з артилерії, мінометів та іншого озброєння населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів, інформують у штабі оборони.
Зокрема, під ударами ворога перебували Куп'янськ, Вовчанськ, Стрілеча, Уди, Дворічна, Колодязне та інші населені пункти. Пошкоджені житлові будинки та господарські споруди. У селі Подоли троє жінок отримали поранення та були госпіталізовані. У Вовчанську Чугуївського району обстрілами пошкоджено інфраструктурний об'єкт. Жертв та постраждалих немає.
Як повідомляють у ДСНС, протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Рятувальники виїжджали для обстеження місць чергового ворожого артилерійського обстрілу у Вовчанську.
Перевіркою виявлені пошкодження на території промислового підприємства. Також куп'янські рятувальники здійснили перевірку обстріляного ворогом села Подоли. Там вражені дахи та вікна двох житлових будинків. Постраждало троє людей.
В області триває розмінування. Протягом доби піротехніки ДСНС обстежили більше 8,5 гектарів території та знешкодили 156 вибухонебезпечних предметів.
В Ізюмському районі в результаті вибуху загинули двоє людей та двоє отримали поранення. За попередніми даними, рухаючись ґрунтовою польовою дорогою поблизу міста Барвінкове, автівка наїхала на протитанкову міну. В районі вибуху розчищено близько 3 кілометрів дороги. На цій ділянці сапери знайшли і вилучили 12 протитанкових мін.
За даними штабу оборони, на лінії зіткнення наші захисники надійно утримують свої позиції та продовжують нищити живу силу і техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Новий масований ракетний удар по Україні нині малоймовірний. Про це заявила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Наразі шторм у Чорному морі та сильний вітер у багатьох областях заважають РФ використовувати кораблі, літаки та шахеди. Така погода є критичною. Японія виділила Україні новий пакет допомоги на 470 мільйонів доларів. За даними представників Міністерства закордонних справ країни-партнера, кошти переважно підуть на закупівлю обладнання для розмінування територій та відновлення енергетичної системи. Іспанія направить в Україну першу партію із 6 танків «Леопард-2» вже на початку квітня. Про це заявила міністр оборони Іспанії. За даними Олексія Резнікова, танки будуть направлені для контрнаступу. Хорватія планує передати Україні вертольоти Мі-8. Про це повідомляє очільник Міноборони країни-партнера. Відомо, що зараз рішення ухвалюють в уряді та планується у найближчий час завершити передачу.
Фінляндія зможе протягом тижня вступити у НАТО та стати її повноцінним членом. Про це заявив президент держави, наголосивши, що таке можливе після того, як Турція ратифікує заявку Фінляндії на вступ.
Відвідувати кладовище Харкова не варто через високий рівень мінної небезпеки. Про це заявили у профільному підприємстві. Із 17 міських цвинтарів одне взагалі зачинене.
Найбільшу небезпеку на даний час складає 17-те кладовище, на якому прохід заборонено в зв'язку з тим, що на 17-му кладовищі були активні бойові дії, тому можлива наявність вибухових предметів. Ми максимально інформуємо мешканців по поводу того, що відвідування заборонено. Але є випадки в наявності, що люди питаються пройти на територію. Територія кладовища складає більше 70 гектар, то ми не в змозі охороняти територію для недопуску мешканців для відвідування кладовища. Там більше 150 поховань було произведено. Тому дуже велике прохання до проведення робіт по знищенню вибухових предметів, обстеження території, заборонений вхід для відвідування кладовища.
На час великодніх свят всі кладовища міста та області будуть під пильним контролем поліції. Рятувальники, в свою чергу, вкотре наголошують, що розмінування цвинтарів не проводилось, тому їх не варто відвідувати, оскільки там можуть бути міни та різного роду вибухові предмети.
Хочемо звернутися до всіх мешканців міста Харкова та області з проханням про те, що слід утриматись від традиційних відвідувань кладовищ напередодні та під час пасхальних свят. Безпосередньо вчора на засіданні Ради оборони було прийнято це рішення про заборону відвідування кладовищ. Правоохоронними органами зазначено, що таких кладовищ є 786. Це, зокрема, території, які були деокуповані, території Харківської області, а також ті території, ті населені пункти, де велись активні бойові дії. Тобто ворог проводив там інтенсивні обстріли, а також проводив дистанційне мінування території.
Взагалі ситуація з мінною небезпекою в регіоні дуже складна, кажуть спеціалісти. Ворог залишив і продовжує залишати дуже багато небезпечних для життя та здоров'я людини вибухових предметів. Розтяжки, протитанкові та протипіхотні міни. Іншими словами, все, що тільки можна.
Кожен з цих предметів – це лише невеличка частина того, що реально можна зустріти зараз у будь-якому місці. Тому що, на жаль, зараз абсолютно безпечних місць не існує. На жаль, це сувора, але правда. Чому ми хочемо вас застерегти? Тому що боєприпасів наразі дуже велика кількість. Є така небезпечна річ, дуже хитра, дуже підступна, як дистанційне мінування. Установка, яка розкидає боєприпаси, може знаходитись на великій території. Ця відстань може сягати 120 кілометрів. Отже, будь-яке РСЗВ, наприклад, ураган чи смерч, може знаходитись навіть на території сусідньої держави і дистанційно замінувати територію. Дуже велика кількість зараз розтяжок. Це дуже небезпечна та підступна річ. Це тоненька волосінь лиска, як нам більш зрозуміло. Це тоненький дріт, який помітити ми не зможемо, але призвести до детонації боєприпасу, який на неї встановлений, дуже легко.
Особливу загрозу для людини можуть принести так звані пелюстки, якими ворог дистанційно мінує території. Візуально їх помітити дуже важко, особливо навесні, коли підростає трава.
Небезпека в тому, що по одній її не буває, створює цілі мінні поля. Це означає, якщо ви побачили десь одну, поруч їх мінімум 35, а максимум 10-12 тисяч. Це протипіхотна фугасна міна, тобто вибухає вона відразу, як і будь-який з цих боєприпасів, як тільки людина призвела до детонації.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.
Зараз триває робота по розмінуванню кладовищ, але є одне кладовище, це 17-те кладовище у місті Харкові, яке знаходиться біля кільцевої дороги, де були активні бойові дії, і ми заборонили відвідування цього кладовища, бо там дуже-дуже небезпечно, там є загроза того, що люди можуть підірватися на минах, які там ще знаходяться. Крім цього, ми не рекомендуємо людям відвідувати кладовище, бо це теж є певна небезпека, але робота по розмінуванню кладовищ триває, і у нас є банери, інформаційні банери для містян, де ми кажемо людям, де небезпечно, де можливо не відвідувати ці кладовища. Тому дуже прошу Харків'ян все ж таки утриматись у цей день. Все розумію, що це така добра традиція у мешканців міста, але хочу, знаєте, так зробити, щоб не було жодного випадку того, що люди постраждають, бо життя – це саме головне.
Забезпечення функціонування Харкова та створення комфортних умов для його жителів. Саме такі рішення ухвалять на засіданні виконкому Харківської міської ради. Серед питань, що розглядали на черговому засіданні, було і створення нових пунктів безкоштовного харчування. Їх кількість поступово збільшується.
Про організацію харчування незахищених категорій населення Харківської міської територіальної громади. Так, ще ми, це стосується відкриття так, пунктів безплатної роздачі їжі в Салтовському та Київському районах, і усього у нас буде у 9 районах міста 37 пунктів. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую.
Також було розглянуто питання соціального супроводу дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. У рамках профільної програми міська рада продовжує піклуватись про цю категорію населення. Обговорювали і питання щодо роботи прозорих офісів у різних районах Харкова, так у планах оптимізувати роботу з питань пенсійного забезпечення. Ще одне обговорення стосувалось і інституту протезування. Його хочуть передати на баланс міста.
Про затвердження техніко-економічного обґрунтування передачі єдиного майнового комплексу Українського науково-дослідного інституту протезування, протезбудування та відновлення працездатності з державного до комунальної власності Харківської міської територіальної громади. Нема заперечень у кого? Нема. Хто за, прошу голосувати. Дякую.
Окремий блок питань стосувався і весняного благоустрою. Всі питання, що були розглянуті на засіданні та стосувалися стабільного функціонування мегаполісу і комфорту для його жителів, були одноголосно підтримані членами виконкому. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Новини Харків.
Граблі, лопати, мітли та електроінструмент для обрізання дерев. Озброївшись усім цим, двірники Шевченківського району вийшли на генеральне прибирання. Серед багатьох дворів, де сьогодні також проходили роботи з благоустрою території після зими в рамках щорічної зеленої весни, і ось цей двір на Олексіївці. Вже багато років, як ця велика ділянка території – своєрідна зона відпочинку для місцевих мешканців. Тож тут все повинно бути охайно, сказали комунальники та стали до роботи.
В Шевченковском районе на обслуживание КП «Харьков благоустройстве» 748 домов и 600 дворов. Сегодня мы занимаемся благоустройством двора на Алексеевке. Это двор своеобразный, он очень огромный, где-то около 10 тысяч метров квадратных. В этом дворе мы очищаем газоны от листвы после зимнего периода остатки. Также мы обскапываем деревья, обрезаем кустарники, занимаемся обрезкой деревьев, убираем поросли. Также в этом дворе мы уже сегодня занялись вскапыванием клумб для дальнейшей высадки цветов и рассаживания. И в дальнейшем мы здесь посадим очень много кустов, кустарников, деревьев, для того, чтобы этот двор благоухал, как весь наш город Харьков. В рамках «Зеленая весна» в Шевченковском районе уже благоустроено 300 дворов, 400 жилых домов. В этих дворах также производятся такие же работы, то есть вскопка деревьев, газонов, и очищаем газоны от прошлогодней листвы. Обращаясь к харьковчанам, в частности к жителям Шевченковского района, прошу вас выйти и благоустраивать свои дворы, помогать нам в благоустройстве этих дворов, чтобы наш город, наш район процветал. И хочу, чтобы он был еще лучше, еще чище, еще краше, как до вот этих событий, которые происходят сейчас в нашей стране. Ведь мы харьковчане, мы победим.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Під час російських обстрілів у Харкові неабияк постраждали й дерева. Уламки снарядів зрешетили стовбури та гілки. Як наслідок, такі дерева стали аварійними, а знаходитися поряд із ними небезпечно.
Ми прибираємо гілки, в першу чергу ті, що зависли на деревах, ті, що були обломлені. Ми їх подроблюємо і після цього утилізуємо.
Наша задача максимально зробити, щоб пересування містом було безпечним. І в разі навіть сильних поривів вітру ці гілки не попадали на проїжджу частину та тротуар і не зашкодили нікого з пішоходів та проїжджаючих автомобілів.
Такі роботи тривають регулярно у кожному районі міста, адже, пояснює Олексій Комяков, російські снаряди знищували зелені зони по всьому Харкову, тож тепер комунальники мають чимало задач.
Ми запрошуємо всіх небайдужих харків'ян долучитися, хто хоче долучитися до прибирання міста. В кожному районі є наша дільниця. Ви можете звернутися за номером телефону, який ви побачите на екрані, зателефонувати і назвати свій район. І якщо ви хочете долучитися, ми запрошуємо вас біля вашого будинку, на вашому районі, де вам буде зручно, ми знайдемо роботу для кожного.
Крім того, у місті триває двомісячний марафон «Зелена весна», до якого можуть долучитися усі охочі, нагадує Олексій Комяков. Головна мета цієї акції – зробити Харків ще чистішим та прибраним, аби вже влітку мегаполіс набув особливої краси і доглянутості. Ніколь Костенко, Олег Синицький, Олексій Стренков, Світлана Бреус. Новини Харків.
Протягом теплої пори року ситуація в енергосистемі залишиться збалансованою, але вже зараз Україні необхідно відновлювати роботу пошкоджених об'єктів, щоб пройти зиму без відключень. За словами голови компанії «Укренерго», найближчі півроку світла в Україні вистачатиме для покриття потреб населення та промисловості.
Українська енергосистема є частиною європейської, а отже, ми матимемо можливість імпортувати електроенергію, якщо нам не вистачить своєї. І це дуже важливий чинник енергетичної безпеки країни.
Як зазначив Володимир Кудрицький, навесні та влітку, швидше за все, жодних проблем зі світлом у споживачів не буде. Але вже зараз потрібно ретельно готуватись до майбутньої зими.
Необхідно відновити перш за все роботу тих енергоблоків на теплових гідроелектростанціях, які були пошкоджені, та максимально мобілізувати всі ресурси енергосистеми, аби гідно без відключень пройти зиму.
Таким чином, Україна пройде весняно-літній сезон без вимушених погодинних відключень світла. Головне, щоб ворог не продовжив нищити енергетичну інфраструктуру. Яна Біляєва, Єгор Мікенін. Новини Харків. Попри всі складнощі цьогорічної посівної, дефіциту продуктів в Україні не очікується, говорять аналітики. Врожаю, який аграрії мають зібрати восени, цілком вистачить для внутрішніх потреб, але ніхто не каже, що цей рік буде легким.
Продуктів вистачить і фізичного дефіциту відчувати ми не будемо, тим паче, що за основними видами продуктів Україна виробляє у рази більше, ніж ми споживаємо. Це стосується зерна, олії, але ситуація непроста і не варто прикрашати всі ці речі. Аграрії кажуть, що цьогорічний сільськогосподарський сезон буде нічим не легший за попередній. За їхніми оцінками, цьогоріч посівна обійдеться у 1,5 рази дорожче, ніж у довоєнні роки.
Та незважаючи на всі об'єктивні втрати аграрного сектору, Україні цілком вистачить власного врожаю основних сільськогосподарських культур, який вона має виростити і зібрати восени. Тому дефіциту продуктів в Україні не буде.
Отже, продуктів восени буде вдосталь, кажуть аналітики. Та це не означає, що вони будуть доступними для всіх по ціні. Адже ціни на продовольство в Україні зростають безперервно. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків. У Харкові відкрилась незвична виставка «Своєрідний сучасний перформанс». Там представлені роботи викладачів і студентів кафедри візуальних практик у форматі відеоарту. Тема проекту «Лютий». Це крапка відліку, пояснюють організатори. Загальне ім'я у ментальному сенсі цілого суспільства і довжиною більше, ніж рік.
Тому що це не тільки є назва місяця, а також назва цілого періоду суспільства і цілої країни. Проект «Лютий» – це також і про зиму, і про те, що спіткало нас і у Харкові, і інших містах. Це і блекаути, і ракетні атаки, і холод, і дискомфорт. Але ми розуміємо, що хоча навіть і лютий триває вже довго і не один місяць, але він піде і також, як і зима, це не назавжди з нами.
Експозиція проекту сконструйована за поділенням на зони і представлена виключно у білій залі «Ходпром Лофт». Виставка змодельована за технологічним і дизайнерським характером медіуму відеоарт і несе собі побутові меседжі. Рухоме зображення контрастує зі статичними інсталяціями. Кожен автор заклав у свою роботу глибокий зміст.
Конкретно моя робота «Люта молодь», вона це збірна солянка про молодь, про моїх друзів та знайомих, які приймали активну участь у волонтерстві. Це короткі історії людей, які знайшли своє місце, знайшли за короткий час те, як їм діяти, і про осередок, який вони собі зробили волонтерською діяльністю.
Організатори кажуть, що відвідування виставки планується у вигляді кураторських екскурсій. Яна Біляєва, Василь Голосний, Світлана Бреус. Новини Харків.